Мене дивує те, що я дивую їх.
Вдень полювання в секонді, увечері мікси на сцені. Альона Чернікова міксує все – стилі, кольори, звуки. Так з'явився апсайклінг, у якому немає правил, зате є свобода творити.
Апсайклінг, якщо простими словами, то це переробка старих речей в нові. Тобто, якщо у вас є якісь старі речі, які вам набридли, які ви вже не хочете носити, або вони десь, може, якось забруднилися і пляма якась не виводиться, ви можете з цих речей, з цілих тканин зробити якусь нову річ. Я з дитинства обожнювала рукоділля, в'язати, щось вишивати, щось перероблювати. І просто тоді я не знала, що це так називається. Тому що в дитинстві я робила багато таких речей. А ось свідомо я вже прийшла до цього десь років п'ять тому, коли приїхала за кордону, повернулася в Україну жити, і я стикнулася з тим, що я не можу знайти для себе якісь креативні речі. Тому, тому що фігура дуже така нестандартна, у мене погляд свій нестандартний, а в магазинах так в основному це дуже такі стандартні речі продаються. І я якось пішла в секонд, знайшла пару цікавих речей, потім ще раз зайшла в секонд, потім ще раз зайшла в секонд і зрозуміла, що о, цю річ я можу якось переробити, вона мені подобається, але не зовсім. І ось так у мене пішов такий пошук в апсайклінгу, тобто я почала ходити по секондам і щось з цього перероблювати. Це у мене були такі мої старі джинси, які були на мене маленькі. <laughs> Ми, дівчатка, це наші секретики. <laughs> Маленькі джинси ми не викидаємо, тому що з них можна перешити щось дуже новеньке і класне. І я вирішила зробити ось таку морячку, такий капелюшок морячка. Ось, який можна комбінувати теж під різні образи, яким чином. Можна на булавочці, отак я пришила, зробила ось таке сердечко, можна якусь квіточку, можна ще якусь там перлинку, тобто можна різноманітну таку зробити морячку. Це були теж джинси. Мені часто віддають джинси якісь знайомі, родичі, подружки, на щось пиши, тому що я не буду вже носити і викидати шкода. І плюс це екологічно, щоб не викидати. Тому це теж були джинси, це точно пам'ятаю. Це були джинси. Ось це а, був такий, у мене така була сумочка, знаєте, сумочка для якихось дрібничок з атласу. Вона така була велика, як мішочок для взуття більш. Щось таке воно було. І я їм не користувалася, і коли я пошила, почала шити оцей такий пояс, це я такий назвала пояс Наталію більше. Ось, то я цю сумочку теж сюди використала як підкладку.
Окрім краси та творчого пориву, апсайклінг несе в собі і екологічний підтекст. Це спосіб змінити ставлення до споживання. Замість купувати нове – дати друге життя старим речам. У такий спосіб зменшується кількість відходів, продовжується цикл використання матеріалів і формується свідоміший підхід до моди та побуту.
У нас був дефіцит одягу у всіх, навіть якщо були люди заможні, У них не було багато одягу, тому що ну, не було його просто на ринку так багато. Тобто у наших батьків якісь були базові речі, ми щось доношували за нашими сестрами, за старшими братами, братами, тьотями, дядями. Тому це був такий дефіцит тоді, навіть якщо у вас дуже було багато грошей. Зараз профіцит же одягу. І тому люди навіть не замислюються над тим, що вони дуже багато куплюють, купують одягу, і вони його викидають на сміття. А що потім з цим робиться, з цим сміттям, ніхто навіть не знає, ніхто не цікавиться цим. Апсайклінг – це в першу чергу про екологію, про те, щоб, можливо, дати старі свої речі нове життя, а не йти вже купувати і викидати всю. І третє – це унікальність. Тобто, якщо ви прийдете в торговий центр, наприклад, так, або в інтернет-магазин, ви замовляєте якусь річ і плюс-мінус вони всі однакові. Тобто мода якась однакова тримається там по сезону, по погоді. А в апсайклінгу ви можете зробити свою якусь індивідуальну річ, якої не буде ні у кого в світі.
Альона прожила певний час за кордоном. Її надихало різнобарв'я образів, які вона бачила на вулицях Китаю та Іспанії, сміливі поєднання кольорів, фактур і форм. Там вона вперше відчула, що одяг може бути не просто річчю, а способом самовираження. Люди навколо не боялися виглядати інакше, і саме ця свобода від упереджень згодом стала для Альони однією з рушійних сил у її творчості.
Це в мене така була історія з цією бейсболкою. Вона чорна, тут можна побачити, тобто вона така замшова. Я її купувала ще в Китаї, коли жила там. І тут така була, знаєте, тут, тут такий був напис, він там був, ну, не дуже правильний, <laughs> багато помилок, так скажемо. Ось, але вона мені дуже була класна по формі, дуже мені подобалася. Я її носила, або потім, але потім подумала, що щось я хочу з нею зробити. І спочатку я зробила оцю краватку таку, це теж була краватка з секонд-хенда, звичайно, чорна. Я з неї, на неї пришила ось такі очки. Це теж такі, такі цепочки різні, старі булавочки. Це був взагалі пірсинг в нос у мене був, але я вже таке не ношу, я зробила сюди, чому його не пришити. І коли я зробила оцю таку краватку, у мене залишилися ще, ще очки, які я шила. Це було окремо. І я так приклала на оцю бейсболку і думаю, а чому не пришити на цю бейсболку? Тому що вона мені вже набридла цим написом, вона так трішечки, знаєте, потерлася, і викидати її шкода, і нову якусь купувати, навіщо? І я пришила оці очки сюди, і у мене вийшла отака бейсболка.
Більшість матеріалів для своїх робіт Альона знаходить у секонд-хендах. Каже, ніколи не мала упереджень щодо вживаного одягу. Для неї це не чужі речі, а потенційні шедеври, які просто чекають другого життя. Не сприймає поширених міфів про заражений одяг чи речі, зняті з померлих.
Якщо ви вірите в те, що це дійсно там дуже погано на вас впливає, енергетика, я вірю в енергетику, це дійсно десь існує, десь ні.
Тут як ти до цього ставишся? Якщо я бачу якусь річ, і вона мені настільки подобається, що я вже бачу, як я її одягаю, як я її вже перешиваю, то мені здається, я вже в неї таку свою енергію закладаю, що та енергія, яка в неї була, вона все перекриває. Ну от розумієте, це я так до цього ставлюся. Тому я не вірю там в ту енергію, хто там її одягав. Ну, я не знаю, мені здається, у кожної другої людини в дитинстві були якісь речі, які віддавала там тьотя або сестра, ви вдягали і нічого з вами не було. А тут речі в секонді купили і такі, ой, в секонді, як це я буду одягати, там хтось помер. Ну, не знаю, як до цього ставитися.
Натхнення для своїх творчих рішень Альона шукає в людях. Іноді її надихає чийсь образ, і вона створює власну інтерпретацію, переробляючи річ у новому стилі. Буває, натрапить на цікаву ідею в блогера, візьме її за основу, але обов'язково додає щось своє – деталь, форму чи сенс.
Ідею очей я якраз таки побачила у однієї блогерки, не пам'ятаю, як її звати, у, у, у Тіктоці. І вона, вона зробила очі тільки трішечки різного формату, там вони такі були більш з капілярами, з красненьким чимось. Я побачила і думаю, вау, я теж хочу зробити, але не знала як. Я намагалася якось це зробити, такі, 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 і потім, коли у мене залишилися шматочки джинсу від оцієї от морячки, я думаю, о, зроблю-ка я з джинсів, нам, ну, намагаюся зробити. І зробила оці очка. Ось, тому це мене якби надихнула одна з блогерів.
Найзручнішим матеріалом для Альони виявився джинс. Він універсальний, міцний і добре тримає форму. Старі джинси легко перетворюються на стильний капелюх-морячка, а довга літня спідниця – на модний жилет, який можна поєднати з базовою сорочкою чи сукнею. У руках майстрині навіть звичні речі отримують новий характер і друге життя.
Якщо бачите, так, це верх був спідниці, тобто я її перегорнула навпаки, вирізала деталі, ушила, зробила такі от міні-поясочки, те також пришила. І тобто така перевернута спідниця перетворилася в такий креативний жилет, в таку індивідуальну річ. Це готовий був ремінець у секонд-хенді. Це, як я називаю, мій люби, лю, найулюбленіший дизайнер, секонд-хендний. <laughs> Тому там я знайшла, він був новий, з біркою, такий дуже класний, він тянеться, еластичний, блакитного кольору і підходить під багато образів. Це коли я свої старі джинси перешила, я зрозуміла, що вау, мені подобається, мені ця тканина приємна, вона мене так заспокоює, це моя така медитація, тому мені от з джинсом дуже класно працювати. Такі більш слизькі тканини, або от я пробувала з екошкіри, зі шкіри щось робити. Це не для мене, тому що там дуже багато нюансів, це дуже така складна техніка, там потрібна спеціальна машинка, ну така подорожча, якщо так по-чесному, ось. Якісь там, знаєте, потрібні Спеціальні прилади, це така тканина для спеціального виробництва, я б так сказала. Тому, може, це так для мене. Тому для мене поки що це найулюбленіша тканина – це джинс.
Альона може взяти навіть зовсім зношену річ, якщо в ній є щось особливе, незвична фурнітура, вишивка чи ручний розпис. Вона бачить цінність у деталях і в кожне творіння вкладає душу. Щось носить довго, а щось лишає на доробку. Сам процес апсайклінгу називає медитацією.
Для мене апсайклінг – це все ж таки медитація моя. Тому що коли я займаюся апсайклінгом, коли я щось перешиваю, цей творчий процес, він мене заспокоює, мою нервну систему, яку нам зараз усім треба заспокоювати. І це мій спосіб такого заспокоєння, такий, знаєте, я б, я б так сказала, політ у якусь другу реальність, де я просто залишаюся сама з собою і просто кайфую. Навіть буває таке, що я п'ять-шість годин можу щось створити, шити, переробляти, щось розпорювати, перешивати. Нічого не вийшло, але сам процес він мене заспокоїв. Тому це для мене в першу чергу про медитацію, про таке моє хобі, яке мені дає натхнення. По-друге, це унікальність. Я б на друге місце поставила унікальність з екологією, тому що воно якби разом стоїть. Тому що я розумію, що мені от класно на душі, що я щось екологічне роблю, я не викинула цю річ, яка валяється потім на смітнику і забруднює наше повітря, нашу планету. І я ще зробила щось унікальне. Тобто мені з дитинства було важливо, щоб реч була унікальна, не схожа на іншу. Ну, це моє таке особисте. Тому апсайклінг для мене – це унікальність, це натхнення, медитація і екологічність.
Унікальність образів Альони не лишає байдужими ні молодь, ні людей старшого віку. Різниця лише в реакції. Молодь цікавиться, як створити стильну річ без великих витрат, а старші частіше сприймають її експерименти насторожено.
Така неприємна була реакція – це коли е, е, пальцем тикають. Ось, це дуже неприємно, так. І це, знаєте, вказує на те, що у нас все-таки люди не усвідомлені, що вони не всі, але багато людей не готові сприймати нову реальність інших людей, інший світ, інші погляди. Сприймати, що всі люди різні, я так завжди кажу. Всі люди не можуть одягати однакову одежу, їсти однакову їжу, носити однакову, однакову там зачіску і так далі. Тому це мене дивує. Так що реакцій було багато таких не дуже. Ну, така сама популярна реакція – це коли пальцем тикають у візка. Ну, ви зрозуміло, не буду показувати. <laughs> Тому я йому, я їм посміхаюся і кажу, вам не подобається? А мені подобається. І вони так раз і починають зі мною вже спілкуватися, і вже посміхнулися, і вже підходять, і питають, і вже у них якась інша реакція. Молодші, навпаки, вони підходять, там завжди запитують. Деяким я навіть там подарувала якісь свої речі, вони: вау, клас, де ти все взяла, я теж хочу таке. Молодь все ж таки класно реагує. Так, ну, не хочу нікого ображати, але так. <laughs> Це моя була спідня сорочка.
<laughs> Яка теж мені вже набридла, мені дуже набридають швидко речі, тому я їх перешиваю. Мені сподобалося, ось, сподобалися ці візерунки, вони такі лялькові, і я вирішила зробити такий комірець. Це я не накручувала, а це мені дарували якийсь подарунок. І там, знаєте, оця була така ленточка, яка заматується, і з неї робиться такий бантик. Я просто це не викидала, не викидаю, так, <laughs> як то кажуть, пригодиться. Я не викидала, я послухала бабусю, <laughs> матусю. Ось. І це все пришила. Це теж було з цієї сорочки, а воно, але воно було на рукавах. Я це розпорола, розкроїла і пришила. Тому такий вийшов у мене комірець із моєї спідної сорочки. Коли я кажу, що це я сама зробила, вони: як ти це сама зробила? Та ну не може бути. Як? А ти що, кравчиня? А ти що там, ну, ши-, шиєш чи як? Я кажу, ні, я не професійна, я на це не навчалася. Я просто, в мене є швейна машинка, я йду в секонд, або беру свої старі речі, які мені вже набридли, не секонд, а там нові якісь були. І я їх просто перешиваю і роблю. Вони, та ну ні, та не може бути. Та ну ні, Альон, та ні, та ну ні. Я кажу, так, це я зробила. Така реакція буває.
Тема апсайклінгу в Україні ще не надто поширена. На думку Альони, цей напрям лише починає розвиватися і справжню популярність отримає приблизно за десять років. Про власний бренд чи бізнес дівчина вже замислювалася, але поки воліє залишати свої унікальні речі для себе, як спосіб самовираження, а не комерції.